Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. вісімнадцята лекція. Розстріляти чи повісити? Або податкова відповідальність. Якщо аналізувати проблеми відповідальності за порушення податкового законодавства, в сто одинадцятій статті Податкового кодексу законодавець визначає три різновиди: кримінальна відповідальність, адміністративна і фінансова відповідальність. Мені здається, це дуже поверховий підхід, і як ми не намагалися це змінити в ході опрацювання редакції Податкового кодексу, нам це не вдалося. По-перше, кримінальна адміністративна відповідальність не має жодного відношення до норм, які регулюють і які входять до Податкового кодексу. Для цього є Кримінальний кодекс, Кодекс про адміністративні правопорушення і так далі. Фінансова відповідальність. Чи можемо ми наголошувати на існування такої? Мені здається, більш слушним казати про податкову відповідальність. Бо якщо визначати конструкцію фінансової відповідальності, ми маємо сюди завести, крім податкових відносин, бюджетні відносини, відносини, пов'язані з обігом коштів, валютних цінностей і так далі. Але це податковим кодексом не регулюється. Наслідки порушення податкового законодавства. Два. Штраф та або пеня. Теж не зовсім з цим можна погодитись. Тому що через кому або поєднання цих двох інструментів лише заплутує. Тому що підставою нарахування штрафа є порушення закону, підставою нарахування пені є спроба забезпечити виконання обов'язку, яке ще не пов'язується з порушенням закону. Штраф.
Фіксована сума або відсотки. Пеня, відсотки. Навіть за формою вираження вони різні. Податкове правопорушення визначається статтею сто дев'ять Податкового кодексу України і включає протиправність, винність, діяння, дії або бездіяльності як ознаки податкового правопорушення. Склад податкового правопорушення. Об'єкт загальний, суспільні відносини, які регулюють або охоплюють справляння податків та зборів. Основний склад, складові податкового обов'язку, тобто сплата, облік, звітність або елементи податкового механізму, порушення в сфері визначення об'єкту, застосування ставки і так далі. Об'єктивна сторона – дія чи бездіяльність. Дія пов'язана з активною поведінкою особи, бездіяльність – пасивна поведінка особи. Суб'єкт. Звісно, перш за все, це платник. Але, крім платника, певну сукупність обов'язків має виконувати, реалізовувати і представник платника, той же податковий агент. Контролюючий орган. Не можна виключати, що порушення можуть бути зв'язані і з ним. Посадові особи контролюючого органу, інші суб'єкти, ну, припустимо, той же збирач податків, а точніше банківська установа. Суб'єктивна сторона – необережність або умисел. Дякую.